Декілька заяв на міжнародному рівні, які показують, що щось ну, не дуже добре в, зараз в позиції наших партнерів, і що вони шукають якусь конструкцію, поки не зрозуміло яку. Ну, перша заява була від Петра Павла, президента Чехії, але це була не перша його заява. Він системно це повторює, і це зрозуміло, що це не його слова, а йому делегують цю позицію Євросоюз. Він каже про те, що наступ України, якщо він буде невдалий, більше в цього в цьому році наступів не буде, тому що Захід не зможе дати ані зброю, ані нічого іншого. І це якщо наступ буде невдалий. А якщо вдалий, да, все може бути і так далі. Після того з'являється величезна кількість заяв, що да, наступ України може бути тільки один, але він повинен відбутися. А про це каже і Блінкен, і інші. А потім з'являється оця фраза Борреля про те, що м- Україна а, без Євросоюзу, без Європи би не могла воювати, без Заходу. І ти знаєш, ну я погоджуюсь, це дійсно, ми б не вистояли. Я знаю, що в нас на початку війни а, снарядів було менше, ніж на півтора місяця. Ну це відверто. І те, що ми протрималися, це завдяки тому, що ну, не, не, неймовірні були рішення з боку Генштабу, але це окрема історія. Що зараз відбувається? Який сценарій взагалі зараз виписують на Заході? Чи це...
Я взагалі не думаю, що на Заході можуть зараз щось виписати.
Окей.
Особливість, особливість нинішньої ситуації в тому, що ніхто не знає, що в принципі буде. Я не думаю, що в заявах західних лідерів є щось сенсаційне. Абсолютно очевидно, що будь-який серйозний політик має готуватися до різних варіантів розвитку ситуації. Але як буде розвиватися реальна ситуація, ми не знаємо. У цієї ситуації є кілька складових.
Віталій випав, зараз він повернеться, але а, дійсно, у будь-якої війни є декілька складових. Ну, найперше, треба розуміти, а, яка є можливість, який є потенціал, а от Віталій повернувся і продовжив про складові.
Да, наскільки, наскільки наступ може бути один? Ну, скажімо, багато хто з українських політиків говорить про те, що наступів може бути кілька. Про це говорить, зокрема, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ми всього цього не знаємо. В принципі, я хочу нагадати, я весь час нагадую, що фрази, які говорять політики, вони взагалі не мають ніякого відношення до реальності, як правило. Тому що реальність диктує політикам парадигму поведінки, а не вони диктують парадигму поведінки реальності. Не треба завжди думати, що сонце встає тому, що кукурікає півень. Це не так. Коли ми чули весь час від західних політиків, це була загальна формула, що сама Україна сама вирішить, коли їй вести перемовини з Росією.
Ми даємо Україні стільки зброї, скільки потрібно, для того, щоб Україна могла мати більш сильну позицію на перемовинах з Росією. І я завжди запитував, а от все це дуже добре. Україна може вирішити, коли їй вести перемовини з Росією. Україна має займати сильну позицію на перемовинах з Росією. А що буде, якщо Росія не буде бажати цих перемовин? Чому ми взагалі не розкриваємо варіанту, коли, в принципі, Україна і досягає якихось воєнних цілей і звільнює території, а Росія при цьому не збирається вести перемовини? Тому що ми існуємо в абсолютно ідіотській правовій реальності, побудованій Володимиром Путіним. Ідіотські з російського боку, звичайно. Якщо б Росія не пішла на анексію чужих територій, не приєднали до себе Крим, а потім ще чотири українські області, ця, це була абсолютно прозора переговірна ситуація. Той, хто досягає перемоги, в принципі, диктує тому, хто не може утримати території, правила гри. І якщо Україна е, звільнює свої території, а Росія при цьому ніколи не претендує на ці території, визнає територіальну цілісність України, просто там говорить про захист російськомовного населення чи про якусь ще лабуду, то це платформа для перемовин. Якщо одна країна вважає, що Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області – це її частина території, це записано в її конституції, і інша країна вважає рівно так, платформи для перемовин тут немає. Політичної принаймні, є тільки військова. Одна країна може утримувати території, які інша вважає своєю. І це нові реалії, спеціально створені Путіним, фактично не тільки для нас, але й для своїх спадкоємців, щоб ніхто не міг вийти за рамки цього конституційного права. Тому я просто пропоную спиратися на ці антиправові реалії і зрозуміти просту річ, що будь-яка лінія, на яку виходять українські війська, в результаті одного чи десяти контрнаступів, немає ніякого значення, якої кількості, має значення результат, буде для нас лінією державного кордону України, якщо ми вийдемо на державний кордон, а для Росії виключно демаркаційною лінією. Тому що з російської точки зору державний кордон України не включає в себе більше Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область України і Крим. І при цьому ми навіть не знаємо точно, в яких саме параметрах. Тому що вони досі не можуть чітко сказати, а вони їх анексували повністю чи тільки те, що завоювали. Ні, це, це насправді ідіотизм, але з цим ідіотизмом ми живемо. І от це і означає, що в принципі я не вірю в мир і в якісь політичні домовленості, але я допускаю різні варіанти перемир'я.
Причому, знову-таки, я готовий обговорювати ці варіанти перемир'я у відповідності до того, на якій саме лінії будуть е- знаходитися Збройні Сили України. Ба більше, я вважаю, що ми можемо зараз, на даний момент, вважати ситуацію як усталену. Ось це для росіян нинішня демаркаційна лінія. Уявимо собі, що ми її перемістили на державний кордон України чи не перемістили. Все вже зараз можна обговорювати, як це виглядатиме. Якщо сили обох сторін будуть виснажені, або якщо українські збройні сили вийдуть на державні кордони України, і на цьому їхня місія буде закінчена і з нашої точки зору, і особливо з точки зору наших союзників, які абсолютно не бажають, щоб ми просувалися на легітимні території Російської Федерації, можливе перемир'я за е- взірцем е- зернової угоди. Це перемир'я буде означати, що воно буде заключатися за посередництвом якихось третіх сторін, і Росія між, і Україна між собою перемовин вести не будуть, просто будуть обумовлені якісь параметри розведення військ. Український міністр оборони підпише таку угоду відповідно з представниками третьої країни, там Туреччини, Китаю, Бразилії, немає значення. І те ж саме зробить міністр оборони Російської Федерації. Росія між Україна між собою ніякої угоди не підпише. Далі вже буде залежати від того, як ці параметри перемир'я буде трактувати Захід. Чи буде він вважати, що це мир, і що цей мир дозволяє йому прийняти Україну до НАТО, чи не дозволяє. Це вже питання політичної волі Заходу і того, тієї ситуації, в якій взагалі буде знаходитися Захід на момент досягнення такого перемир'я. Це може відбутися сьогодні, може відбутися завтра, може відбутися в дві тисячі тридцятому році. Ми цього не знаємо. Другий момент – це момент, який передбачає, і для мене він не менш ймовірний, політичні домовленості сторін. Тобто Україна і Росія знаходяться за столом перемовин, але в цій ситуації вони просто не вирішують ці питання, які є для них конституційно принциповими, а вирішують питання війни і миру між собою. А питання приналежності території залишається, по суті, відкладеним. Ми, до речі, цей варіант вже чули на перемовинах в Білорусі і в Стамбулі, коли пропонувалося там відкласти питання Криму там до дві тисячі тридцятого року. Ну, от цей варіант буде відкладений, але це політично дуже невигідний і дуже небезпечний для нас варіант, але я просто кажу, яким він може бути. Це другий варіант. Третій варіант може відбутися в, в разі гострих змін політичних в Росії самій. Але це вже відкриває величезну гаму можливостей. Від приходу в, до влади в Російській Федерації керівництва, налаштованого на більш енергійну війну з використанням ядерного компоненту, до появи якихось людей, які будуть вважати за необхідне повернутися до цивілізованого світу і вирішити ті проблеми, які існують між Росією і Заходом насамперед. Тобто може з'явитися або керівництво, яке буде вважати, що потрібно швидше виправити помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і вийти на кордони дев'яносто першого року з врахуванням всіх російських можливостей, але я, чесно кажучи, в це не вірю, тому що ми ж бачимо, що Росія просто не може просуватися навіть по українській території. Куди її проковтнути, Білорусь чи Казахстан? Ну, Білорусь можна політично, але з іншими країнами вже доведеться воювати. Або керівництво, яке все ж таки визнає, це теж може відбутися після Путіна, що Росія все ж таки має знаходитися в конституційних кордонах Російської Федерації тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З цього моменту почнеться абсолютно нова, новий аркуш е- історії цього субконтиненту, умовно кажучи, пострадянського. Знову таки, це варіант, е- який можна обговорювати, але він не проглядається в найближчому майбутньому. Так що доводиться обговорювати ці варіанти, які можуть бути в результаті того, що президент Російської Федерації Володимир Путін буде продовжувати обіймати свою посаду і буде продовжувати вважати, що головною його політичною місією є вихід його країни на історичні політичні кордони, тобто політичні кордони С Р С Р. От і все.
Ну, почнемо з того, що цей контрнаступ не має на меті вихід на кордони України. Це неможливо фізично, і це неможливо.
Так, я розумію, я ж кажу не про один контрнаступ, я кажу про мир як такий, як такий.
Ну, я, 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 я тому тобі кажу, ні, я не тобі, Віталій, я пояснюю це телеглядачам, тому що не всі це розуміють. На жаль, настільки перегрітий інформаційний простір, що величезна кількість людей впевнені в тому, що це зараз той контрнаступ, це вихід майже в Крим. Ні. Таких контрнаступів буде ще багата кількість. Хочу нагадати, був контрнаступ на Харківському напрямку, контрнаступ був на Київському напрямку, контрнаступ був на Херсонському напрямку. Контрнаступи будуть, вони не можуть бути одночасно там в двадцяти напрямках, але вони будуть і, можливо, в декількох напрямках одночасно. А для контрнаступу необхідні три складові. Перше – це кількість військових. Друге – забезпечення їх Б К та технікою. І третє – погодні умови. А, на жаль, ми залежимо і від третього теж. Тому, коли все це складається, можна проводити контрнаступ. В якому місці вирішує Генштаб та пан Залужний. І виключно вони знають час, місце та напрямок. Але вони будуть ще наступи. Питання в іншому. Ти прописав сценарії, які можуть посадити за стол перемовин а, Україну і Росію. Але питання в іншому. Чи а, може бути інша історія? Наприклад, коли жодна з країн не може досягнути якогось результату через знекровлення або через, ну, невистачання військ, а таке теж може бути. І тоді патова ситуація. Що буде далі? Що буде вважатися з боку України перемогою в такому разі? Або взагалі, що вважати Україною перемогу? Тому що величезна кількість людей для себе вважає, що перемога – це розвал Росії і Те, що спалиться Кремль. Кажу відверто, я не вірю в розпад Росії зараз. Я дуже хочу, я бачу деякі рухи, але я знаю, що ти теж притримуєшся такої позиції, що поки немає ані сил, ані підстав Росії для того, щоб вона зруйнувалася зсередині. А у нас, ну давай відверто, у нас не вистачить сил дойти до Кремля, розуміючи, що з того боку є ядерна зброя. І це зрозуміло.
Я думаю, я думаю, що враження людей, що українська перемога пов'язана з перемогою над Росією, як не дивно, є рудиментом радянського історичного мислення. Величезна кількість людей, які живе в нашій країні, досі відчувають себе громадянами Радянського Союзу, який, коли з кимось воював, то доходив, умовно кажучи, в міфології, власне, не в реальності, до столиці ворога. Ну, до Берліну він, очевидно, дійшов. І навіть до Кабулу дійшов, але потім вийшов. Але за великим рахунком можливості України, особливо тоді, коли їй допомагає весь цивілізований світ, можуть в уявленні людей порівнюватися з можливостями Радянського Союзу, в той час як Україна не Радянський Союз, і цивілізований світ дійсно допомагає нам. Але, і це дуже важливий момент, він не воює з нами. Коли була війна з нацистською Німеччиною, британці, американці і радянські люди воювали разом, і британці, і американці щедро користувалися тим, що радянські генерали не жаліли своїх солдатів. Дякуючи тому, що вони клали цих солдатів так, як зараз Пригожин кладе вагнерівців, можна було врятувати сотні тисяч життів американців і британців в Другій світовій війні. І президент Рузвельт, і прем'єр-міністр Черчилль використали цю людожерську природу Сталіна на повну. Але треба пам'ятати, що серед цих радянських солдатів, які допомогли американцям і британцям вижити, були наші родичі. Що це не якісь абстрактні люди. Це наші діди, інші родичі гинули на фронті, тому що союзники скористалися блискуче нападом Німеччини на Радянський Союз. Ось це важливий момент. А тепер ми воюємо самі. У нас немає, на превеликий жаль, китайської чи якоїсь іншої армії, солдати якої гинули б сотнями тисяч у війні з Росією. І всі жертви, які є на цій війні, це виключно наші жертви. Зброя західна. Тут абсолютно правий Борель. Життя українське. Співвідношення мобілізаційних ресурсів різне, це правда. Тому я завжди кажу, що коли ми говоримо про цю війну, ти абсолютно правий. Для, в мене є чітке е, е, пояснення перемоги. Причому я, до речі, коли, якщо ти помічаєш, я завжди використовую не термін е, перемога, я завжди використовую термін закінчення активних воєнних дій. Тому що може так статися, що на момент, коли буде закінчені активні воєнні дії, це не можна буде назвати перемогою.
Перемога, я сказав, номер один для українського народу взагалі, це збереження існування самостійної української держави. Це раз. Тому що мені здається, що українці з дев'яностих років не розуміли просту річ, що українське питання не було вирішене проголошенням української незалежності. Рівно так, як єврейське питання не було остаточно вирішене проголошенням незалежності Ізраїлю. Тому що завжди була чітка позиція Росії, яка артикулювалася, що Україна може існувати тільки в ролі російського сателіту і тимчасово, поки не прийде час відновлення імперських можливостей. І я не знаю, звичайно, це ніхто не усвідомлював двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року і першого грудня дев'яносто першого року, але потім це вже було, мені здається, очевидно, але хто не хотів це розуміти. Тому, в принципі, ми маємо справу із сусідньою державою, яка вважає саму державність України недорозумінням. І ось якщо українська держава залишиться на політичній карті світу, у неї є шанси залишитися, вони великі. Це буде перемога номер один. Перемога номер два – це те, що український народ залишиться в цій державі на своїх історичних землях. Тому що після лютого дві тисячі двадцять другого року ситуація досить серйозно змінилася для українського народу. Якщо до лютого дві тисячі двадцять другого року Москва була готова погодитися з його життям на своїх історичних землях, якщо він погодиться з російським пануванням над цими землями, то зараз росіяни абсолютно впевнені, що українці не є до них лояльними, що вони є зрадниками імперської ідеї, що вони є ворогами, що їх потрібно з земель їхнього історичного проживання вигнати як найбільшу кількість. І, до речі, теж в цьому немає нічого нового для народу і для держави, які виганяли кримських татарів, чеченців, калмиків і народи Кавказу. Можна продовжувати цей список, це все відомо. От, це держава геноцидно-територіального типу, скажімо так. От, і таке відношення до українців теж не нове. Українців з, з, виганяли з, під час розкуркулення, висилали з західних регіонів до Сибіру, все це було не один і не два рази, так що ось це теж зміна дуже серйозне ставлення. Тому якщо український народ залишиться на своїх історичних землях, це друга перемога. Третє. Перемога вже не така проста, але вона теж є важливою. Чи зможе український народ в цій ситуації захистити існування української держави в її міжнародно визнаних кордонах, тобто, простіше кажучи, в кордонах Української ер ес ер? Якщо мати на увазі, що кордони Української ер ес ер формувалися Іосипом Віссаріоновичем Сталіним так, щоб ця держава ніколи не була незалежною. Це велике завдання, тому що це фактично боротьба з схемою неіснування.
І ось в ці роки ми просто перевіряємо, от в двадцяті роки двадцять першого сторіччя, не тільки те, чи взагалі може існувати українська держава і чи може на українських землях жити український народ, а ще й третє питання, чи зможе український народ захистити кордони української держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І врешті четверта величезна задача – це забезпечення безпеки тієї території, на якій можна буде утримати український суверенітет. Тобто вступ до Північно-Атлантичного Союзу. Треба чітко усвідомлювати, що в нинішніх геополітичних умовах, які склалися не сьогодні і не вчора, а позапозавчора, ще тоді, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, існування якихось буферних держав є фактично смертним вироком цим державам. І я завжди казав, і тоді казав, і в дев'яності роки казав, що Україна має зробити вибір або стати частиною Північно-Атлантичного світу і потрапити під ядерну парасольку Сполучених Штатів, або стати частиною російського світу і потрапити під ядерну парасольку Російської Федерації. Стати там частиною О Д К Б чи я не знаю чого завгодно. Проблема тут тільки в тому, що я цього ніколи не хотів і що Росія цього ніколи не хотіла. Вона хотіла, щоб Україна стала частиною Росії, а не якогось союзу з Росією. Але вибір він такий простий: або туди, або сюди. Сама ідея різновекторної зовнішньої політики, намагання сидіти на двох стільцях, яка завжди вважалася більшістю наших співвітчизників видатним досягненням дипломатії, політики, що можна всіх обхитрити, це насправді чітке підписання самому собі смертного вироку. Причому це не якась фігура мови, тому що це реальний смертний вирок, і зараз величезна кількість наших співвітчизників гине саме у зв'язку з такою блюзнірською, ідіотською, непрофесійною, проститутською позицією. Гине от в ці хвилини, коли ми розмовляємо, люди гинуть, тому що не було ухвалено простого рішення українським народом, що він має бути частиною того блоку, який забезпечить Україні майбутнє існування в мирному світі. Значить, якщо будуть ці всі чотири умови виконані, і оце чотири умови, які, в принципі, от, я як Єльцин, да, чотири, які, в принципі, є вичерпними для майбутнього існування української держави, далі ми вже можемо там говорити про культурну парадигму, про мовні парадигми, історичні, тощо, тощо. Тоді ми зможемо, в принципі, гарантувати, що Україна проіснує на цьому світі до початку ядерної війни, якщо вона почнеться колись. Якщо вона ніколи не почнеться, значить з нами буде все гаразд. Але знову-таки, як в будь-якій комп'ютерній грі, Бориславі, кожна з цих умов може бути виконана не на сто відсотків. Ось державність на сто відсотків. Існування українського народу на своїх землях може вже не на сто. Український народ і зараз вже не існує на своїх землях етнічних повністю, тому що частина цих етнічних земель знаходиться в складі інших держав, і там вже українців майже немає. Або вони зрусифіковані, як в Росії. Територіальна цілісність Української Р С Р може бути не на сто відсотків, хоча ми хочемо, щоб на сто. І от питання четверте – НАТО. Хотілося б, щоб на сто відсотків, але теж може бути не на сто. Може бути варіант Північної, Південної Кореї, такий союзник з НАТО, Мілітаризований, сильний, держава плацдарм, держава, на якій знаходяться американські воєнні бази, держава, яка існує не заради розвитку економіки і добробуту, як це люблять говорити українці, а заради збереження, і всі її гроші йдуть на воєнний бюджет. І тут цікаві тільки ті люди, які мають о, працювати на оборону, а ті, які не здатні працювати на оборону, вони економічно виштовхуються мити тарілки в інших країнах. Та так теж може бути. І це буде не на сто відсотків, а на, на сорок п'ять відсотків. Але краще, щоб було на сто. Просто ці чотири умови, вони мають бути виконані кожна на якусь кількість відсотків. Я за те, щоб чотири умови були виконані на чотириста відсотків. Але я ж не народ український, розумієш, я не історія. Я просто цього прагну. Я, я, я до речі, заради цього працюю всі ці тридцять років, тому що все те, що я зараз тобі кажу, я казав, починаючи з дев'яностих років. І всі, звичайно, зараз кажуть, що я що, що це я все це вигадую, але у мене всі ходи записані, слава Богу, так що я можу це завжди довести. І це теж не має ніякого значення, тому що це не тому, що я якийсь розумний. Це взагалі не треба бути дуже розумним, щоб такі речі розуміти. Треба просто бути людиною здорового глузду. Якщо я знаходжуся серед мільйонів людей, яким здоровий глузд відмовляє, як правило, і які досі знаходяться в дитячому стані політичного мислення, то це не я винний, це імперія винна, яка їх так виховувала десятиріччями, що вони ніколи, блін, ніколи не стали незалежним народом в незалежній державі.